8.08 дуже важливий день. Ворота Лева, так званий Новий рік, і завжди після цих воріт запускаються зміни на планеті.
Це день, коли негативні сили, такі як змій заздрощів, змій хтивості і так далі, вони роз'їдають нашу суть. Жінка, коли вона оголюється, а чоловік дивиться, вони цю енергію злизують. В сущності вони теж дивляться. Ця сексуальна енергія їм досить-досить добре подобається. Це сама смачна енергія. Через це в цей місяць лучше бути скромнішою, скажімо, в цьому плані.
Доброго дня! З вами Isita Gaya для каналу Мій Світ. І сьогодні ми розглянемо з вами основні тенденції на серпень 2023 року. Еру анте ла кварте санта. У серпні 2023 року на планету Земля приходять нові високочастотні енергії. Еркуале не туарте санта. Відкриваються ворота Лева, вони відкриваються за допомогою зірки Сіріус, і через Сіріус благодатна енергія йде на землю. Гелентуа темертуа сектерта. Також багато можливостей, нових можливостей відкривається для України. Ла кантуарта, а в Україні йде підготовка до зимового періоду. І це влучний час для того, щоб ви подумали про те, як ви хочете провести свій наступний рік, що ви бачите у наступному році. Ворота Лева – це так званий Новий рік, і ця енергія, яка сходить на землю 8 серпня, вона являється будівельною структурою для всього майбутнього року. Це час подумати про себе, час заспокоїтися, загадати бажання, час спланувати весь наступний рік, подумати про те, як ви хочете проживати його, який досвід ви хочете проживати, які емоції ви хочете отримувати до наступного серпня 2024 року. Ворота Лева – це ворота дуже великих змін на планеті Земля, і завжди після цих воріт запускаються зміни на планеті. Після ворота Лева ви приходите на зимовий цикл, і енергії починають бути більш повільними. Все уповільнюється, і ви будете відчувати, що час ніби трохи розтягується.
Вам необхідно знати, що це дуже гарна можливість, яку ви можете використати ці дні Геакорта для духовної практики, для очищення тіла. Лумокацента дуже ефективно буде декілька днів, починаючи з 8, 8, 9, 10, побути на легкій їжі чи побути на воді. Еленторта, коли ви стримуєтеся у харчуванні і при цьому есаукорта ви займаєтеся маніфестацією своєї кращої реальності, гелаторта, ви очищуєте своє тіло, ви очищуєте свою свідомість, декесауртуктинда, і в очищеному вигляді ви створюєте кращу реальність на весь наступний рік. Ленокарте Санта. Ви маєте зрозуміти, що в аскезах полягає дуже велика сила, і від ваших аскез також залежить майбутнє України, ті події, які будуть в Україні увесь наступний рік. Ви маєте також якомога більше перебувати на природі, сокуарта, під сонячним світлом, отримувати сонячне світло, поєднуватися з землею. Келентортосанта. А 8.08 дуже важливий день кесауртока. І ми просимо вас в цей день утримуватися від важкої їжі екаукартинта і присвятити цей день медитації. Думайте в цей день про Україну, лірокантата. Думайте про Україну як про квітучу золоту країну, золоту територію, геленторта, яка наповнена, багата, лекорта, як територію, про яку розказують інші, екантуарта, про яку співають пісні, в якій ви відчуваєте себе дуже щасливими, елеканторта, в якій є багато енергії радості, кенторанта сантарта. Це день портал, це дуже важливий день, тому, будь ласка, сконцентруйтеся в цей день на гарних емоціях, постарайтеся провести цей день лекуартесаунта в красивому місті, в місті, яке вам подобається, дикомторта, пити якомога більше води, есуалетерта санта. І постарайтеся утримуватися від гніву, від негативних емоцій в цей день, тому що це дуже важливий день. Гелеторте санта, Сіріус відкриває вам світло, і все, що ви думаєте, і все, що ви відчуваєте, і все, що ви проживаєте в цей день, кесокта, буде розмножене і розширене на весь наступний рік. Елон туарте санта.
Я надсилаю вам вібрацію любові, келерто. Куратори Абсолют дякують вам. Ессенто ле куарте санта дакастакая. Наша любов завжди єдина з вашою любов'ю. Наші серця завжди єдині з вашим серцем. Дякую, Кесата Дакастакайте.
Прем'єра. Нова прикраса у колекції "Мій світ". Мій світ. Золоті прикраси зі змістом.
Доброго дня, друзі! Ми з вами продовжуємо розгляд альманаху. І сьогодні у нас буде альманах на серпень. Сприятливі і несприятливі дні. Скарбничку для України – це 6, 11 і 23 серпня. Сприятливих, найбільш сприятливих днів не так багато, 11 і 29. Хоча, в принципі, інші дні теж є непогані, але от навіть 29 він нейтральний після 12:17. Ну так вийшло, що в цьому місяці не так багато прям дуже сприятливих днів, хоча менш сприятливих днів, в принципі, достатньо. Це все ви побачите під відео. Ще в цьому місяці є цікаві події. Значить, цікаві події. По-перше, Екадаші буде 12 і 27 серпня. Це два дні, коли треба поститися. Ну, у вас буде під відео, а посилання будете бачити. І також два дні дуже цікавих. 21 серпня – це день, скажімо, такий Нагапанчамі називається. Тобто це день, коли негативні сили, такі як змій, заздрощів, змій, хтивості і так далі, вони роз'їдають нашу суть. В цей день можна зробити пуджу. Скоріше за все, ми будемо заказувати пуджу, якщо когось є бажаючим. Я не кажу, що всі зможуть, ну хто захоче, дуже потрібно. Взагалі, у кого є страждання в житті, іменно все валиться, то можна зробити цю пуджу. Пуджа буде проводитись в Індії, там у нас є друзі хороші, які погодилися допомогти в цьому питанні. І ми будемо Нагапанчамі теж робити для нашої України і будемо робити для тих, хто хоче. І також 25 серпня – це день поклоняється Шрі Лакшмі. Шрі Лакшмі – це енергія фінансів, енергія благополуччя, енергія багатства, енергія взагалі достатку. Через це 25 серпня можна робити пуджі. Скоріше за все, ми теж будемо проводити пуджі, ну таку тут в Україні, і можна буде, не знаю, там пуджу для багатства, для процвітання України. Що ви можете зробити? В цей день можна поститися, в цей день можна слухати мантру Шрі Лакшмі. Під відео викладу, ви зможете подивитися, можете знайти інші досить цікаві мантри. Якщо ви в традиції християнській, ви можете поклонятися Богородиці, можете поклонятися якійсь жіночій іпостасії святим чи тому, хто дає благополуччя в християнстві. Тут треба вже більш знати детально ці всі нюанси. Або в ведичний можна іменно поклонятися Шрі Лакшмі. А ще цікавий момент, значить, Сатурн у нас ретроградний, він знаходиться в Водолії, він буде далі знаходитися в Водолії, і ретроградний він буде цілий місяць і надалі. Відповідно, якийсь початок ремонтів, ну, не бажано починати в цей період. Сатурн буде давати повернення. Початок роботу по найму теж не дуже бажано починати в наступний місяць.
І також Венера в нас буде ретроградна, вона з Лева переходить в Рак 7 серпня, 8:29. І Венера ретроградна – це сімейні справи. Сімейні справи, вони можуть бути не дуже добре зараз. Робити шлюб, одруження, там, якісь сімейні справи вирішувати, конфлікти і так далі. Хоча, якщо у вас є конфлікти, то при допомозі психолога, не знаю, чи ви можете спробувати вирішити ці моменти, у кого особливо проблеми з Венерою, в жінок особливо, так, більш важче прокачана ця венеріанська енергія. Венеріанська енергія – це жіночність, любов, теплота, ніжність і так далі. Якщо ви бачите, що у вас більш такі чоловічі якості, да, там робота, досягати і так далі, активно діяти, то можна пробувати на ретроградній Венері робити різні венеріанські практики. Тобто це час, коли можна якісь свої кармічні задачі жіночі так, завершити. Практики, знов-таки, Венера зв'язана з Шрі Лакшмі, можна якраз от 25 серпня можна робити, повторювати мантру Шрі Лакшмі, або взагалі можна взяти собі таку практику 108 раз, чи там, не знаю, 12 разів повторювати мантру Шрі Лакшмі на протязі цілого місяця, або на протязі всього періоду, коли Венера ретроградна. І по п'ятницях давати собі такі, не знаю, годину Венери, тобто венерити <laughs> красоту. Тільки Венера не така гола Венера, так, чи як би сказати, яку забирають чоловіки, коли дивляться, так, бо вони злизують енергію. Жінка, коли вона оголюється, чоловік дивиться, чи взагалі чоловіки дивляться, і вони цю енергію злизують. Ну, різні сущності вони теж дивляться. Ця сексуальна енергія їм досить-досить добре подобається, це сама смачна енергія. І коли жінка йде, а дівчина йде оголена, взагалі там ноги сильно голі, тут сильно, занадто сильно оголене, певне збудження, оце збудження енергії дуже часто деякими людьми, ті самі сутності досить, досить так люблять поїсти цю всю справу, ну тобто забрати нашу енергію чи енергію жінки. Через це в цей місяць лучше бути скромнішою, скажімо, в цьому плані. І енергію Венери у п'ятницю можна благородно, скажімо так, підняти. Проявити ніжність, проявити піклування про близьких, проявити, побачити, що як Венера, як жінка ви могли б зробити, вкласти в сім'ю чи в свою жіночу сторону. Наприклад, дати годину собі. Тут треба дивитися, якщо ви занадто сильно пропадаєте в відносинах, про себе не думаєте, значить треба піти і виділити для себе час. Годину, дві-три, прям в магазин піти, якусь красиву одежу приміряти, саму дорогу. Можна купити, можна, щоб вам подарили, або просто приміряти. Тобто покращити свою Венеру і зовні, і зсередини. Це таку практику можна зробити. Плюс мантру повторювати і дати обітницю, яку би ви хотіли. От, це по Венері, так? І Меркурій буде ретроградний з 23 серпня, 22:54 він переходить в ретроградність, він знаходиться в Левові. В ретроградний Меркурій не треба нічого починати в бізнесі. Там, де є бізнес, там, де є навчання. Ну, навчання, якщо воно в школу ходите кожен рік, там діти ходять чи там в інститут, то немає, то не впливає. Чи вже заплановано, так далі. Але от щось таке нове починати не бажано на ретроград, не то, що не бажано, не треба. Воно якось може не бути так, не піде так, як треба.
Ну, в принципі, воно може дати просто ще раз повторення, ще одне не повторення. Також Меркурій – бізнес, якісь договори, домовленості, все, що зв'язано з бізнесом, акуратніше. Бажано перенести на другий час. З документацією треба уважніше теж бути. Меркурій – це така планета, вона досить приносить, дуже цікава планета, і вона може принести багато неприємностей, якщо не враховувати її енергію. Це по планетах, те, що ми можемо бачити. І ще в нас буде для кожного знаку зодіаку, якщо у вас буде цікаво, під цим відео теж буде посилання, чи взагалі можете подивитися на каналі Майстерня астролога теж. Зараз, можливо, буде відео зразу для 3 чи навіть для 6 знаків зодіаку, як кожна планета для місячних знаків зодіаку, бо є сонячні по західній астрології, а по ведичній йде місяць, тобто наше внутрішнє, наше сприйняття життя важливіше, ніж те, що у нас зовні робиться. Хоча воно і то, і то важливіше, але те, як ми всередині сприймаємо життя, так, воно може бути все дуже хорошо, а всередині не так добре. Або навпаки. От, через то місяць – це головніша планета, і від нього свідомості і підсвідомості залежить все наше життя, наше здоров'я, наше буття, наше благополуччя і так далі. І саме від цієї планети в астрології ми будемо дивитися для кожного знаку зодіака, який день як буде проходити місяць, залежно від кожної планети. Бо Меркурій в Левові для кожного місячного знака він буде по-різному проходити. Ретроградний Меркурій, він може означати кожне пропрацювання, наприклад, своїх кармічних задач. Для овнів це буде одні, для тільців другі і так далі. Тоді, значить, на цей місяць, на серпень у нас такий от календарик. Всім вам гарного місяця, всім нам гарного місяця і слава Україні!
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!